Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Е, в нас розпочався останній тиждень листопада, останній тиждень осені. І, як завжди, по традиції, стартує проект Тиждень визволення спиць та гачків від процесів. У мене це буде не зовсім е, стандартний тиждень. Я в роботу буду брати не кілька виробів, а один за одним лише один, тому що я зараз не вдома і з собою взяла тільки моточки для в'язання шкарпеток. І відразу перепрошую за задній фон. Це тут цвірінькають папужки, і чим голосніше людина починає говорити, тим голосніше вони починають цвірінькати. Отож, хочу почати показати спочатку, ось у мене вже відв'язана одна шкарпетка. Це на чоловічий розмір для е, воїнів Зе Се У, десь на сорок другий сорок третій розмір. І з собою, це я відв'язала її в дорозі, поки їхала сюди. І з собою в мене є ще два моточки нових Alize Superwash Artisan. Це стандартна шкарпеткова пряжа, яку вже всі давним-давно знають. Можу тільки сказати, що це колір вісімсот тридцять шостий. І ось я почала відразу вив'язувати вже другу шкарпетку. Це залишок у мене з моточка від першої шкарпетки. І тут пров'язано буквально три рядочки. Сьогодні вже вівторок. Е, хочу до е, неділі е, відв'язати, ну, скільки в мене вийде е, шкарпеток із оцієї пряжі, яка в мене зараз є в наявності. Кожного дня буду ставити маркер, щоб бачити просування по шкарпетках. І, ну, можливо, під час того, як буду ставити маркер, буду підключатись, показувати свої просування за день. В цій шкарпетці це на шістдесят вісім петель. У мене тут пров'язано три рядочка резиночки. Ось, в принципі, ось цей жовтенький маркер. Цими я лампочками відмічаю кількість рядів, щоб вони були однаковими. А ось такими із замочком буду відмічати просування за день протягом усього тижня. Тож, побачимося в наступному підключенні і всім дякую за увагу.
Есть.
Так, сьогодні середа. Ось мої успіхи за вчорашній день вівторок. Відв'язала халявку і відв'язала стінку п'ятки. Зараз поставлю маркер і буду переходити до вив'язування чашечки п'ятки і потім до вив'язування стопи шкарпетки. Ось від цього маркера я вчора це все вив'язала за день. Всім привіт ще раз. Ось і завершився наш тиждень визволення спиць та гачків від виробів. В мене він вийшов трошки дивним. Чому дивним, зараз розповім. Тому що у мене додавалось, тепер мені треба е, дов'язати ще аж три з половиною шкарпетки. Розказую чому. Ось перша була готова. Я вам її показувала ще на початку тижня, здається, у вівторок, бо в мене тиждень почався у вівторок. Потім, поки я їхала, значить, дивіться, за вівторок, ось я показала, е, цей шматочок я відв'язала у вівторок. Ось цю частинку я відв'язала в середу. Так, в четвер я їхала, там покажу трошечки, я знімала в поїзді. Я відв'язала ось цю шкарпетку, дов'язала і почала третю. Пряжа в мене з собою була, я також її показувала, навіть не один моточок. До четверга я ось відв'язала ось цю частинку, тобто закінчила цю шкарпетку і відв'язала в третій шкарпетці, ну, чи можна сказати, в другій за цей тиждень, ось тільки резиночки. І це вже у мене було відв'язано в п'ятницю. Так, бо в суботу я нічого не в'язала. Оце в мене ось сьогодні неділя, і ось так шкарпетка відв'язана, бо ну, це ось на такому зараз вона етапі. І зараз розказую, чому ж у мене тепер мені треба відв'язати ще аж три з половиною шкарпетки. Бо ця остання шкарпетка, вона в'яжеться не так, як ці дві попередні. Я її вирішила в'язати від е, початку резиночкою три на один. Повністю відв'язала якби ось всю холявку. Ой, вибачте, хитаю вас, відв'язала всю холявку. І потім по верхній частині стопи також почала вив'язувати цю резиночку три на один. Тобто мені треба завершити цю шкарпетку до кінця і відв'язати їй ще одну пару. Це е, півтори шкарпетки, так, будемо рахувати. І я ж думала, що це вийде пара. І вона б вийшла, ця пара, якби, якби я отут уважненько все порахувала. Дивіться, в мене одна шкарпетка. Е, ця, значить, у мене була відв'язана перша, а цю я відв'язувала, будучи в гостях. І я її вив'язала довшу десь, мабуть, рядів на десять. Так. По резиночки вони однакові, а ось по довжині холявки ця коротша, десь рядків на десять, ну я потім перерахую і буду вже точно знати. Тобто мені треба відв'язати пару для цієї шкарпетки на цю кількість рядів і пару на цю шкарпетку на цю кількість рядів. Ось такий, я думала, хоча б, щоб у мене була одна пара, пара готова, але я собі додала добряче роботи, тобто мені треба вив'язати ще по одній шкарпетці. Мабуть, я їх візьму тоді з собою в магічний кубик, а в стартах починати, ну, не буду шкарпетки, це для військових, тож в стартах їх, в стартах ці шкарпетки починатися в мене не будуть, а просто візьму, ну, як одну цю пару, тоді, якщо, ну, наберу там, буквально пров'яжу там два рядочка, візьму їх в кубик. Якщо буде там часто випадати той номер, бо ми ж ніколи не знаємо, що там нам кубики ті готують, то потім відв'яжу цю шкарпетку. А, ну і в мене ще є і від третьої шкарпетки, тож е, один процес в кубик точно буде шкарпетковий із отакої сіренької пряжі. Ось такий дивний <laughs> тиждень визволення в мене вийшов. Е, плюс е, готових робіт нуль, як би можна сказати. А, а собі доба, додала роботи ще на три з половиною шкарпетки. Отже, дякую всім за перегляд, будьте уважнішими. І я оце думаю, що, мабуть, я як закінчу пари цим шкарпеткам, то буду знову пробувати в'язати дві шкарпетки одночасно. У мене чомусь не виходить, бо я путаюсь, ну не путаюсь, а от по цих спицях якось мені незручно, мені наче здається довше, хоча, ну не знаю, мабуть, треба просто приноровитися спробувати ще раз, пошукаю, може знайду якийсь такий більш доступний е, майстер-клас. Ні, колись я в'язала дві одночасно, але якось не пам'ятаю, які в мене це емоції викликало. Але я таки розумію дівчаток, які в'яжуть по дві шкарпетки одночасно, щоб вони виходили однаковими. По щільності, ну, в мене взагалі проблем таких немає, щоб там, ну, е, якщо кількість рядів однакова, то шкарпетки будуть однакові. Бачите, по стопі все взагалі ідеально, а ось по холявці ця одна довша, одна коротша. Е, дякую всім за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ідуть новорічно-різдвяні чи різдвяно-новорічні свята. Створюємо самі собі новорічний настрій, бо хто нам буде його створювати, як не ми, все-таки, ну, життя триває, як би там не було. Тож, ще раз дякую за перегляд і слава Україні!